Ну і нічого такого нема у серіалі за тридцять лямів гривень про Поворознюка. Чувак, тебе що, собаки покусали? Чуєш, а може тебе вони покусали? Все, захлопнись, запис іде. Ай, як же я обожнюю спілкуватися з неадекватами. Слухай, падлюку, а це ти в нас адекватний виходить, так?
Ці класичні суперечки з якимось додіком з інтернету.
Я взагалі-то все чую.
Закрий свій писок, блядь. Ці мої улюблені моменти, коли ти абсолютно адекватний, ти абсолютно об'єктивно та виважено аргументуєш, а цей бармалій просто ніби тебе не чує і не зважає взагалі на будь-які аргументи з твоєї сторони. Правда, мавпа тупоголова?
І знаєте що? Якщо ви дійсно себе поводите під час дискусії абсолютно адекватно та об'єктивно аргументуєте, то я не знаю, що ще мені зробити, окрім як потиснути вам руку. Ой, помилка. Потиснути вам руку. Ой, знову помилка. Потиснути вам руку.
Бля, что ты делаешь нахуй?
Ой, да що ж зі мною? Потиснути вам руку.
Бо для того, щоб бути адекватним, вам треба постійно себе контролювати, не обирати з закритими очима позицію, що вам подобається, не обдумавши її, і постійно старатися робити об'єктивні оцінки тих чи інших фактів.
Але як би це прикро не було, в дуже багатьох випадках людям тільки здається, що вони суперадекватні та супероб'єктивні, хоча насправді це буває доволі часто не так. Але звісно, людина, яка щось комусь доводить та впевнена в собі, ніколи в житті не буде сама зізнаватися, що вона насправді неадекватна. Отож, в цьому відео я хочу запропонувати вам одні з найголовніших, як на мене, правил того, скоріш не як бути адекватним, а що не можна робити, якщо ти хочеш бути адекватним. Звісно, я не зможу згадати абсолютно всі правила умовної адекватності, тому попрошу вас написати в коментарях, що ви вважаєте обов'язковим, якщо ти хочеш претендувати на статус адеквата.
Але для початку існують різні значення слова «адекватність» в різних галузях життя, наприклад, в психології, філософії, в теорії ймовірностей, в техніці. А я зараз поясню вам, про яку адекватність я буду говорити в цьому відео, так би мовити, що таке адекватність по Колварсу. Адекватність в дискусії – це коли ти відстоюєш свою позицію максимально, як тільки можеш, об'єктивно, неупереджено, без використання маніпуляцій і при цьому чуєш та сприймаєш аргументи Протилежної сторони. Дискусія може бути повноцінно адекватною, тільки якщо дві сторони адекватні, або хоча б прагнуть до адекватності.
Інакше у вас вийде ситуація, коли баран намагається протаранити ворота, але вони не піддаються. Гей, ти кого там бараном називаєш, чуєш?
Отож, що не треба робити, якщо хочеш бути адекватним?
О боже, що це за нудотіна? Я хотів паралельно перекусити, посміятися, поколупатися в носі, а не оцю духоту слухати, боже.
А насправді, з моїх спостережень, це найрозповсюдженіша помилка та маніпуляція, яку використовує майже кожен під час дискусій, і при цьому думає, що він говорить щось розумне в цей момент. До речі, ти теж тільки що її зробив.
Е, що я зробив?
Та так, нічого, ти просто зробив висновок, що якщо автор використовує якісь типу заумні слова, значить, відео точно буде душним та нецікавим. Якщо коротко, то це неправильно поєднані якісь події, факти, вислови з результатом, з висновком, який ти робиш, виходячи з цих подій, слів або фактів. Це буквально розривати зв'язок між подією та її наслідком, або власноруч придумувати свій власний зв'язок між якоюсь подією та наслідком, що виник ніби саме через цю подію.
Звісно, для більш легкого сприйняття треба наводити приклади. Буду старатися наводити їх зі своїх попередніх відео, щоб ви могли туди перейти та подивитися детально, про що там говориться. Перший приклад буде з відео, яке я зняв ще коли в мене був Тобто я у відео говорив
Москвомовний канал.
російською.
Свинособачою.
Відео Фаріон, чорна пропаганда. Вибачте, просто московська мова в горло потрапила. Дивимося.
Бо то якби не були рускоязичні, то тоді, може би, і не воювали.
Якщо би у Донецьку панувала українська мова і українська культура, ми би не мали сьогодні там війни, бо саме рускоязичні притягнули війну в Україну, бо саме Путін.
Ага. Що не так?
В самій основі тези лежить логічна помилка. Війна почалася чому? Бо на сході українці розмовляють російською мовою. Тим самим Фаріон вкидує хибну дилему і вкидує її на обговорення. І люди починають вкидати там свої аргументи, вона потім свої. І ніби відбувається якась дискусія, хоча з самого початку вона неадекватна і нелогічна.
Наступний приклад з відео про Російський контент. Дивимося.
Своїм прослуховуванням ви тягнете росіян в рекомендації українців. Як це працює? Всі сервіси формують портрет аудиторії в залежності від інтересів. І всі алгоритми стрімінгів перед тим, як рекомендувати вам музику, спираються на ваші інтереси і на інтереси схожих на вас людей. Тобто, наприклад, якщо ви слухаєте українську музику і росіян, то іншим українцям, які слухають українську музику, будуть теж рекомендувати росіян.
Ага. Запам'ятали.
Послухав російську музику, значить і інші українці, які до цього не слухали російську музику, почнуть слухати російську музику. Знову логіка повністю поламана. Чому українець, в якого є правило не слухати росіян, раптом почне їх слухати після твого прослуховування? Правильно, бо Поліна так сказала, для того, щоб посилити свої аргументи.
Сподіваюся, ви зрозуміли, чому такі дії є неадекватними, бо ці тези з самого початку не несуть в собі нічого, що пов'язане з дійсністю. Це з самого початку маніпуляція причинами та наслідками. Як цьому запобігти? Бо такий мув використовують далеко не тільки блогери там і політики, а й їх глядачі. Бо глядачі дивляться та засвоюють таку поведінку і потім користуються нею, наприклад, в коментарях. Можливо, і ви також. Банально думати перед тим, як ти щось говориш. Плюс зазвичай такі шаблонні фрази по типу «війна через російськомовних», «ракета прилетіла через рядок в Spotify», «якщо ти живеш у Львові, то ти...»
Бендерівець.
Це вже сформульовані кимось заздалегідь хльосткі такі гнучкі фрази, щоб полегше запам'ятовувалося. Тому або придумайте вже заздалегідь свої заготовочки, або думайте перед використанням чужих.
Бляха, що ж мені це в око потрапило, та?
Ха-ха, ти знав, до речі, що це все через те, що в тебе матір звати Настя. Але те, над чим я ніколи не задумуюсь, це те, що я дуже сильно хочу подякувати своїм патронам, кількість яких постійно зростає. А це Панамерову за п'ять доларів в місяць, Вадиму Романюку за двадцять доларів в місяць, Артуру Кіму за один долар в місяць, Денису Бараннику за двадцять доларів в місяць, Фрідріху Істінгу за один долар в місяць, Андрію Кононенку за п'ять доларів в місяць, Арсену Климу за три долара в місяць, Владу Давідюку за п'ять доларів в місяць, Ніку за один долар в місяць, Богдану Богельському за один долар в місяць, Рарітетум за п'ять доларів в місяць, Лоніч за три долари в місяць, Анна Ревук за п'ять доларів в місяць і Сергію Донцову за один долар в місяць. А також і ви, якщо у вас є така можливість, можете підтримати мене у створенні моїх відео за допомогою платформи Patreon, BuyMeACoffee або за допомогою переказів на картку Монобанку або Приватбанку. Всі дані в описі відео.
О, ні, я пам'ятаю, на один такий ярличок я натиснув, потім мене комп'ютер як залагав, і в мене ще потім гроші вимагали. Ні, я ці ярлики нахер видалив і без них живу, мені без них нормально.
Теж дуже розповсюджена практика. Якщо хтось один раз збрехав, значить він завжди бреше і завжди брехав. Якщо хтось тебе похвалив, значить ця людина абсолютно хороша, в неї нема проступків і вона в цілому просто авторитет.
Відео під назвою «Палає брудна пропаганда». Слухаємо.
Інше.
Йому дозволило це зробити, а тому, що вся ця суча країна хотіла цього зробити. Вони всі нас ненавиділи, це у них в культурі якось закладено таке ставлення до України, до вільної країни, яка є з ними по сусідству, яку треба свою родину, цю проклятущу, неблагополучну, затащити.
Ммм.
Так, це дуже примітивний приклад, але на цьому прикладі дуже гарно видно всю логіку цієї маніпуляції. Якщо певні росіяни вбивають нас і хочуть вбивати, значить всі росіяни хочуть нас вбивати. Ідеально. А насправді не таких примітивних і не таких тупих маніпуляцій дуже багато.
Я считаю, что делят Украину и украинцев только жители Западной Украины. Почему-то жителям Винницы и других нормальных областей не было разницы, на каком языке мы с ними общаемся.
Все дуже просто. Узагальнення, виходячи зі свого власного досвіду або зі своєї власної позиції. Ділять Україну тільки західняки, і при цьому тільки що поділив сам Україну. Трохи складніше не доходити до такої логіки, коли ти говориш про щось типу приємне, позитивне для самого себе. От, наприклад, США. Вони зараз наші союзники, вони нам дають гроші, дають зброю, але...
Коли мова заходить про погані речі, які робили США, дуже дивно буде виглядати, якщо ви будете їх виправдовувати та захищати, бо вони ж зараз нам допомагають, значить вони повністю хороші, білі та пухнасті.
Мій особистий приклад. Я робив розбір перевзувань Олексія Дурнєва. Ну і типу логічно, я маю бути на протилежній до нього стороні, я маю від нього відсторонюватися. Але те, що він перевзувався, не заперечує те, що він, наприклад, донатить на Зе Ес У або слугує прикладом переходу з російськомовного Ютубу на україномовний та інші його заслуги. Якщо якась людина зробила щось одне погане, це не значить, що вся її діяльність погана. Світ не чорно-білий.
Цікаво, це працює при аналізі ЗМІ. Анатолій Кулій, Труха, Ілля Кива, Кепка Пригожина. Жоден з цих ЗМІ не є брехливим на абсолютно сто відсотків. Деяка інформація там правдива, а деяка фейкова. Різниця лише в пропорціях брехні до правди та ангажованості цих людей.
Тут же просто треба розуміти, що не треба слухати людей, які гарантовано та перевірено вкидають фейки, або гарантовано є ангажованими та топлять проти України. І в такий спосіб ви будете виховувати своє неупереджене ставлення до обговорюваної ситуації, що є дуже важливою частиною адекватного спілкування.
Тиск на емоції. Ти піди нашим військовим на фронт щось скажи про тиск на емоції, а потім будеш сидіти щось і розказувати.
Ех, емоції, емоції. Ті самі емоції, які заважають кожному з нас стати топ тисяча по адекватності. Ну або комусь не заважають.
А, а чего добился?
Це наші улюблені маніпуляції, які спираються на дуже яскраві емоції: розпач, почуття несправедливості, гнів, сум, стрес від війни і так далі. Зазвичай їх використовують, коли в тебе вже просто нема аргументів, або ти реально вважаєш ці маніпуляції з емоціями аргументами. Моє попереднє відео, в якому я критикую людей, що ділять українців, і в тому числі критикую насправді дуже красиву українку Тучу. І в цьому відео в мене є отакий скетч.
Туча. Як ви бачите, вона каже, що вона буде поп-дівою номер один.
Я буду стрільцем номер один.
Я буду кухарем номер один.
Туча реагує на моє відео в своєму телеграмі, де не ображається протягом десяти постів. А на мої аргументи в цьому відео вона відповідає приблизно отак.
Кріпитися, якби ж там було дійсно щось цікаве, я би прикріпила, бо ж дебати не потрібні, але для того, щоб були дебати, потрібна чітка опозиція, а в людини її немає, тому що вирвані з контексту фрази по типу, що я розділяю суспільство, це таким не є.
Після чого починає концентрувати свою аргументацію на моєму скетчі.
Я буду кухарем номер один. І от ця жінка, що дуже схожа, вибачте, на Предейтора, записала кружочки в телеграмі, де
Угу. Угу. Питання. А, як можна, от реально ще під час війни, а, знаючи, які будуть наслідки, скільки в нас буде людей з інвалідністю, робити такі мініатюри? Наскільки треба бути невігласом і недалекоглядною людиною, без крихітки емпатії, щоб робити такі мініатюри?
І зводить свої пред'яви до мене до того, що я неадекват, аморал, невіглас.
Бо я жартую над інвалідами, враховуючи, що після війни в нас буде дуже багато військових з інвалідністю.
Яскравий приклад тиску на емоції – проігнорувати аргументи і захищатися за рахунок військових, які будуть мати інвалідність.
Всім, напевно, відомий випадок з Феліксом Редькою.
Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською?
Тут все працює абсолютно так само.
В тебе є позиція, що всі мають розмовляти українською мовою. Але цього тобі замало, і ти починаєш прив'язувати до своєї аргументації ще й загиблих людей, які помирають ніби через те, що ти розмовляєш російською мовою. Сюди ж можна закинути і оце прикривання, що я взагалі-то доначу на зе ес у, тому всі аргументи в мою сторону – це херня. І загалом всі апеляції до емоцій, коли ти намагаєшся посилити свої аргументи. Така риторика просто виводить вашу дискусію з рівня аргументів, логіки та фактів на рівень емоцій. І тут вже починає вирішувати не те, хто правий по аргументам, а те, хто слабший та те, хто зараз страждає, або той, хто перший почав прикриватися тими, хто слабший, та тими, хто зараз страждає. Бо логічно, що ти не будеш заперечувати, що військові з інвалідністю – це дуже сумно та погано, або що знущатися над ними – це жахливо. Але обов'язково слідкуйте і за собою, не уподібнюйтесь тим людям, що використовують тиск на емоції, бо в такому випадку ви будете нічим не кращими за них. Ну і плюс відсутність подвійних стандартів – це також дуже важливий аспект адекватної дискусії. Я сподіваюся, ви про них напишете в коментарях. Такого робити не можна. Слухай, чувак, ти як-ніяк перший почав ображатися. Давай ми просто вибачимося один перед одним і все, і будемо далі жити, будемо далі дружити. Знаєш, напевно, все ж таки йди нахер, падла, від образ ще ніхто не помирав.
Ну а це найважливіше, настільки банальне правило, яке має засвоїти абсолютно кожен. Але, як показує практика, доволі часто люди не виконують це правило, і доволі часто буває навіть складно дійсно виконувати це правило. Навіть якщо ви робите все попереднє, що я сказав, ви мега розумний, ви красивий, від вас не несе потом до сусіднього села.
Ви все ще просто людина, яка може помилитися, яка може щось не так зрозуміти. І в цьому нічого такого колосального поганого нема. Якщо ви помилилися, то просто визнайте свою помилку. Просто з самого початку припускайте те, що ви дійсно в теорії можете помилитися, і тоді буде легше. Бо наскільки б ти не був адекватним, якщо тобі вказують на твою помилку, а ти продовжуєш стояти на своєму...
Коль, навіщо ти сів срати на кухні, якщо у нас є туалет?
Відчепися від мене, там було зайнято, от сів на кухні срати.
Коля, Друга світова почалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Волинська різня була.
Бляха, який ж ти конч.
Ти в цей момент показуєш тільки свою слабкість і взагалі знецінюєш будь-який сенс цієї дискусії. А це на випадок, якщо здорової дискусії не відбулося. Якщо ви адекватно спілкуєтесь, не маніпулюєте, не агресуєте, а у відповідь отримуєте абсолютний неадекват...
Стоп, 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 ні, не треба одразу прописувати лоу-кік в щелепу. Для початку треба, як каже Туча,
Розмовляти. Розмовляти з українцями.
Скажіть, що ви помічаєте маніпуляції, що хотіли би перейти на адекватний стиль спілкування. А якщо після цього співрозмовник раз за разом продовжує нести деструктив,
біжіть від нього до чортової бабушки! Бо здорового діалогу не передбачається.
Якщо ваш опонент ну взагалі ні в яку не йде на адекватну дискусію, то не варто її продовжувати. Ви його не переконаєте, а тільки витратите свої власні сили та енергію і ніякої користі з цього діалогу не отримаєте. Ну, принаймні, якщо ви не на дебатах зі Стасом Какай просто.
Тут согласиться, что Мария Певчих э, какой-то там нацистской форме ей не хватало, но я не уверен, что она является.
По сравнению с остальным. Ну ты бы вдул ей, кстати, вдул бы ей?
А це Стас цього каца розмочив нахер просто, без шансів. Все, цього неадеквата я взагалі не хочу дивитися, не хочу витрачати свою енергію на неадекватів. Все. Мама, ти там вже прибрала мої какашечки з кухні?
Ймовірно, ви в цьому відео побачили або свої помилки, або помилки людей, з якими вам доводилося сперечатися або дискутувати. Звісно, в це відео я не вставляв таку базу-базу по типу знати взагалі про що ти говориш, не перебивати опонента, не переходити на особистості, не переходити на матір. Я говорив про те, що я помічав найчастіше, і що я просто не розумію, як взагалі можна використовувати і не розуміти, що це погано. А ви обов'язково напишіть свої пункти адекватного спілкування в коментарях. Давайте будувати адекватну спільноту.
Знаєш, напевно, я переборщив. Вибач мене, чувак, давай, напевно, будемо дружити.
Реально?
Так, але спочатку постав лайк під відео.
Поставив?